Досить вже хейтити ту нещасну Німеччину. Бо, незважаючи на наші все ще аб'юзерські відносини з Німеччиною, за 3 роки життя я все-таки вивела топ моїх продуктів, за якими я точно буду сумувати, коли її покину. Три найсмачніші продукти покажу в кінці. Але через те, що у цього файного фудблогера холодильник пустий, вирушаємо в магазин. Але, на превеликий жаль, всі мої продукти знаходяться в різних супермаркетах, тож розпочнемо з Альді. Тут я купую зазвичай небагато, а саме ось цей квадратний м'якенький лавашик і апфельташ, або, іншими словами, пиріжок з яблуками. Окрім цього, полюбляю ось цю холодну каву, але для того, щоб не дратувати баристів, скажу, що це кавовий напій. І мої улюблені цукерки Кнопперс. Бо в Лідлі їх, наприклад, ніколи немає. А ось в Нетто, наприклад, я зазвичай купую морквяні снеки і просто нереальний альпійський підкопчений сир з паприкою. Також частенько беру ось такий чеддер, він має дуже насичений смак. І ніколи не беру ось цей пікантний хумус. І вам не рекомендую, тому що в нього від хумуса лише одна назва. Також обожнюю Леберкезе. Коли воно гаряче і запечене, воно дуже схоже на нашу варіонку. А тепер переходимо до хімки. Окрім мільйону різновидів чіпсів з паприкою, тут є ось такі нереальні зі спеціями. І просто обожнювані мною горішки кешю зі смаком сметана зелень.
А окрім
Чіпсів та горішків, до пива мені дуже смакують ось ці копчені ковбаски. І раз ми вже почали тему пива, то давайте перейдемо до неї.
Моє
Улюблене пиво — це Хефевайцен від Ротхаус. І, звичайно ж, напій всіх велосипедистів, а саме Радлер, тобто пиво з лимонадом. А ось в Lidl я їжу зазвичай за моїми улюбленими брецелями, які їм потім з маслом, і за ось цими жуйками від Каті. А ще забула додати про квіти. Їх я зазвичай купую в Альді, тому що вони гарної якості. А ось трійка продуктів, які ніколи не зникають з мого холодильника, я зазвичай купую в Kaufland. Це чилі хумус, печінка тріски і соус Цезар. А які продукти стали вашими найулюбленішими в Німеччині? Пишіть в коментарях.